Ой, хто хто Миколая любить, ой, хто хто Миколаю служить. Так починається відома українська колядка. Здавна в Україні її знав кожен, і у кожній хаті чи маєтку неодмінно знаходилася ікона святого Миколая Чудотворця. В кожній родині неодмінно хтось був на ім'я Микола. Популярності святий Миколай в Україні набув здавна, з приходом християнства на землі ще молодої Київської Русі. Микола Угодник, Миколай Чудотворець, святий Миколай Мір Лікійських. Чим ця насправді існуюча людина так нас усіх вражає, і маленьких, і дорослих, і заможніх, і бідних? Святого Миколая настільки усі завжди шанували, що на його честь будували як маленькі каплички, так і собори, і цілі великі монастирі. Чим так вражає нас святий Миколай і підкорює наші людські серця? Спробуємо. Спробуємо зазирнути в історію в пошуках справжніх чудес. З історичних джерел відомо, що на момент тисяча сімсот вісімдесят восьмого року у Київській митрополії нараховувалося сто двадцять три церкви, присвячених Святому Миколаю, і десять монастирів. В Києві є шість миколаївських храмів. Здебільшого вони різних конфесій. Є і православні, є і католицькі. Миколая Набережного, Миколая на Водах, Миколи Доброго, Миколая Мір Лікійського, Миколи Притиски, костел Святого Миколая. І усі ці храми славлять одного і того ж святого. І мають свої, і часто непрості історії. Літописи свідчать про те, що у киян були підстави шанувати чудотворця. Перший храм Миколая на Русі був у самому її серці, в Києві. Його поставила княгиня Ольга приблизно у дев'ятсот шістдесят дев'ятому році на місці поховання князя Аскольда. Згодом вся місцевість стала називатися Аскольдова могила.
На сім місці тайно церква существувала, устроєна християнами від Андрія Первозваного, апостола просвіщення. Тобто не дивно це місце вибране, не дивно місце пам'яті про Аскольда зберігається, бо давнина, давнина його дуже велика. Убили Аскольда і Діра, піднесли на гору, поховали на горі, яка тепер називається Угорською. Аскольдова могила там, де Ольмен двір, а Дірова за церквою Святої Ірини. Це повість временних літ згадує і переносить нас вісімсот вісімдесят другий рік, коли наші київські князі нашого роду українського були підступно вбиті.
Бо Аскольд, як ви розумієте, був Миколаєм хрещеним, і він, як християнин, йшов молитися до цієї церкви.
За переданням, княгиня Ольга заповіла поховати себе в церкві Святого Миколая на Аскольдовій могилі. Її воля була виконана, і вже пізніше князь Володимир переніс останки своєї бабусі в новозбудовану Десятинну церкву. На Аскольдовій могилі майже тисячу років існувало кладовище, де ховали шляхетних киян. За комуністичної влади могили, де, ймовірно, були чималі коштовності, були розграбовані. Давнє передання дванадцятого століття говорить, що одного разу київський князь Мстислав Володимирович заблукав на дніпровських кручах. Раптом крізь хащі він побачив дивне світло, підійшов ближче і побачив на дереві образ святого Миколая. Вдячний князь поставив на тому місці каплицю і побудував чоловічий монастир. На цьому історичному місці був цілий комплекс, вичурна дзвіниця і будинок настоятеля. За правління гетьмана Мазепи неподалік був збудований грандіозний Миколаївський військовий собор, який був висаджений у повітря комуністами у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Храм Миколая на Аскольдовій могилі надихав художників. Він є і в шевченківських офортах, і в живописі Іжакевича. Багаті ктитори витрачали чималі кошти на оздоблення храму. У вісімнадцятому столітті тут був встановлений іконостас з білого мармуру, привезеного з Італії. А розписи храму малювалися кращими художниками за ескізами Василя Васнєцова. Вони відображали сторінки життя чудотворця. В наш час фрески повністю відновлені сучасними майстрами. Тут Різдво Миколая, Святий Миколай рятує мужів від страти, Святий Миколай – утішитель в'язнів, Київське чудо Святого Миколая, Успіння Святого Миколая. Хоча часи змінилися, та людські бажання – ні. Сьогодні у храмі Святого Миколая на Аскольдовій могилі віруючі за давньою традицією записують свої прохання у книгу, яка лежить під іконою святого. Уявімо собі, навпроти Аскольдової могили розташовувався пустинно-Миколаївський чоловічий монастир. В народі колись він називався Великий Миколай. А через Дніпро перекидався ланцюговий Миколаївський міст. І через той міст можна було б дібратися до Миколаївського узвозу. Була і Миколаївська вулиця, Миколаївський провулок. Взагалі таке враження, що сам Миколай ходив цими місцями.
У центрі Київського Подолу вже майже чотириста років живе молитовним життям храм Миколи Притиски. Існує версія, що дуже давно на набережній Дніпра моряки звели велику Миколаївську каплицю. Адже Миколай Чудотворець відомий як захисник мореплавців. Начебто каплиця стояла на пристані, тобто притці, а згодом була перенесена подалі від повеней. Хоча є й інші версії, більш вживані киянами.
Звичайно, така популярна назва Миколи Притиски, як те, що ікона Святого Миколая притисла злодія, який заліз, хотів обікрасти храм, і ця ікона його притисла. Рано прийшли віруючі, відкрили храм, побачили злодія, який намагався вирватися з того, що ікона його притисла.
Цікаві відомості про храми Подолу залишив французький інженер Бонплан, називаючи Київ одним із найдавніших міст Європи. Він згадує і муровану церкву Миколая. Відомо, що храм декілька разів перебудовувався, але розкопки вказали, що перший фундамент датується тисяча шістсот тридцять першим роком. Район Подолу завжди був місцем, де сходилися торгові шляхи, а святий Миколай є помічником у справах. Принаймні в його житті є багато описів, де він допомагає торгівцям.
Цей храм був споруджений в честь нього ще й тому, що багато торговців на Подолі було. А він, як ми знаємо, допомагає сучасною мовою підприємцям, бізнесменам в справі торгівлі.
Головним престолом церкви Миколая Притиски як в давні часи, так і сьогодні є престол Святого Миколая. А на хорах давня фреска, яка розповідає про те, як Святий Миколай врятував моряків, що гинули під час шторму. В наші часи храм живе повним життям – вінчання, хрестини, божослужби. Храм Миколая Притиски відвідують подорожуючі, щоби прикластися до частки мощей Святого Миколая, яка була привезена з французького міста Сант-Ніколас-де-Порт. Під час перенесення мощей святителя з Мірлікійських в Барі французькі лицарі, що охороняли святиню, залишили собі правицю святителя. Вона й досі знаходиться у величному соборі на честь Святого Миколая. В Києві дзвони дзвонять, радість немалая, був то праздник, День святого отця Николая. Рознеслося на весь Київ, на всю Русь святую, як Николай із Дніпра дістав дитину малую. Так, про київське чудо починається поема Івана Франка. Розповідь про спасіння святим Миколаєм потонулого немовляти відлунням рознеслася від краю до краю по всій Русі Україні.
На честь тої, як тоді вважали кияни, цілком правдивої історії, постав храм Миколи Набережного. Існує думка, що першу дерев'яну церкву збудували ще в одинадцятому сторіччі, на тому місці, де потонуло немовля. Трагедія сталася на Дніпрі, коли родина пливла з одного берега на інший. Мати, мабуть, задрімала, човен похитнувся, і дитинка вислизнула у воду. Її не знайшли у каламутній воді. Батьки у своєму відчаї пішли молитися до ікони Святого Миколая у собор Софії Київської.
Щоб святитель Миколай допоміг їм у цьому горі, хоча б якось розрішити це велике горе. І вечором, коли Софія Київська закривалася, вони пішли до себе додому, молячись в себе вдома. На наступний день, коли Панамар, ключникар, відкрив храм Софії Київську, він почув плач дитини. Піднявшись на другий поверх, він побачив перед іконою святителя Миколая, як історія описує, ікона святителя Миколая була сама мокрою, стікала водою, і під нею лежала дити, дитина з, в мокрих, в мокрих пеленах. Тому і знайшли вони, батьки, почувши від інших людей, що якась дитина в мокрих пеленах знаходиться в Софії Київській. Піднявшись, прийшовши в Софію Київську, вони побачили свою рідну дитину, але не просто рідну дитину, а в мокрих пеленах, з якої стікала вода. І честь цього величнішого чуда, побудований на початку одинадцятого століття, на цьому місці, де ми стоїмо, храм святителя Миколая.
Дивовижна історія збереглася у віках, і в живописі, і в літературі, і в серцях боголюбивих киян. У вісімнадцятому столітті на Подолі постав мурований храм Миколи Набережного. Він був прикрашений великою кількістю розписів та старовинних ікон. Тут і життя, і смерть Миколая, його допомога, і любов до людей. Один із відомих сюжетів, з якого започаткувалася традиція дарувати на Миколая подарунки дітям, про те, як Миколай Мірлікійський подарував три мішечки з золотом бідним дівчатам. Злий батько від бідності зовсім збожеволів і вигнав власних дочок на вулицю. Так святий Миколай своїми дарами врятував родину. Ікона, біля якої сталося чудо спасіння дитини, майже тисячу років знаходилася у боголюбивому Києві, в соборі Святої Софії. І в народі вона так і називалась – ікона Миколи Мокрого. Тисячі прочан звідусіль приходили до Києва, аби лишень побачити цю святу ікону.
За часів Ярослава Мудрого в Софії був закладений приділ Святого Миколая, про що говорять і фрески, які й досі збереглися. Культ святителя був настільки великим, що майже в усіх стародавніх київських храмах і монастирях були приділи на його честь. Ікона Миколи Мокрого милувала око не одне покоління, аж до часів Другої світової війни. Та в один день вона зникла разом з мощами Ярослава Мудрого.
До тисяча дев'ятсот сорок третього року вона зберігалася в кіоті наверху в Києво-Софійському соборі. Кіот цей зберігся. Окрім цього, були описи її розмірів. Кіот відповідає тим розмірам, і ми ідентифікували, що той кіот, який зберігається на верхніх поверхах в галереях, це абсолютно той, де зберігалася ця ікона. А потім її не стало. Вияснило, що дійсно і ікона Миколи Мокрого, і священні мощі Ярослава Мудрого, князя Київського, <clears throat> поїхали разом. Поїхали разом із Києва в сорок третьому році дуже дивним шляхом. Через Німеччину, через Баварію. Далі поїхали до Америки, до Нью-Йорку. З Нью-Йорка до Торонто і знову повернулися до Нью-Йорка і повернулося воно в церкву Бруклін, Трьох святих. Довго ми шукали цю церкву, цю ікону ми ідентифікували. Вона стоїть просто в інтер'єрі собора, біля іконостаса з правого боку, в кіоті. Кіот зроблений сучасний, дерев'яний, але в облаченні срібному, яке по описам було зроблено в дев'ятнадцятому сторіччі.
Святиня й досі не повернута її справжній господині, святій Софії. Але кияни впевнені в її поверненні додому і роблять для цього все можливе. В життєписі Миколая Чудотворця дуже багато розповідей про мореплавців і допомогу тим, хто потрапляв у біду на воді. І тому вже традиційно в багатьох портах світу є миколаївські церкви. Вони так і називаються – портові храми. Ймовірно, на дніпровських берегах храмів було дуже багато, та історія зберегла розповідь про церкву Святого Миколая на водах. У дев'ятнадцятому столітті вона стояла на березі Дніпра біля Поштової площі. На жаль, за часи радянської влади була зруйнована. Нову церкву побудували сучасні моряки, робітники українського річкового флоту власним коштом. Вона стоїть прямо на воді. Настоятель переконує, що будівля може витримати семибальний шторм, якщо такий здійметься на Дніпрі.
Строили речники, моряки. А если строят речники, они и моряки, они не ищут легких решений вопроса. Поэтому восстановление храма на прежнем месте невозможно было.
Ну и так как все-таки организация «Укрречфлот», они прямо тесно связаны с водой, водной стихией, они хотели построить храм на воде. Это единственный храм в Европе, не только в Украине, в Европе на водах. Ну и, конечно, в честь кого? Кто покровитель путешествующих по морю, по водам? Конечно, Николай Чудотворец.
У храмі на водах є ікона Миколи Чудотворця з приватної колекції блаженнішого митрополита Володимира. Він особисто подарував її під час освячення церкви, і ікона вважається чудотворною. Відомо, що митрополиту Володимиру у свій час її подарували святі отці Афону. Житіє святого Миколая говорить, що він міг передбачати шторми та попереджати кораблі про небезпеку, і навіть воскресив загиблого моряка. Кажуть, що у всіх моряків із собою завжди є ікона Миколая, навіть якщо й вони не дуже віруючі люди. Про всяк випадок. І православні, і католики шанують Святого Миколая однаково. І діти усього світу дуже чекають на День Святого Миколая. В Європі цей день святкується шостого грудня, в Україні дев'ятнадцятого. Європейські діти, вже починаючи з середини листопада, роблять відмітки в своїх календарях щодо своєї поведінки. Тому що вони дуже добре знають, що за гарну поведінку вони обов'язково отримають від Святого Миколая подарунки, а за погану – мішечок з вугіллям або навіть прута. Святий Миколай все чує і все бачить. І храми усього світу, і Київський костел свідчать про близьку присутність Святого Миколая. Величному католицькому костелу трохи більше ста років. Він теж на честь Святого Миколая. Хоча деякі кияни про це навіть і не здогадуються. Адже одночасно цей костел ще й будинок органної музики. Він справжній архітектурний витвір у готичному стилі, зі стрільчатими баштами, шпилями, вікнами-розетками на зразок інших європейських костелів. Його творець – знаний київський майстер Владислав Городецький. Найкращі споруди Києва належать саме йому. Будинок з химерами, Караїмська кенаса, міський музей. Він був геніальним архітектором. Наприкінці дев'ятнадцятого століття у Києві був лише один великий костел. Католицька ж спільнота була чималою.
Будування цього храму розпочалося у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, але перед цим, е, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році вірні попросили губернатора, звернулися до нього з листом, е, щоб дав можливість і погодився побудувати храм. І, відповідно, шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятого року єпископ Карас урочисто освятив цей храм.
Кияни пишалися красою костелу. Він мав висоту п'ятдесят п'ять метрів, був прикрашений сорока вітражами і численними скульптурами. Бокові скульптури описують життя святих. Інтер'єр був святково прикрашений. На відкриття костелу завітав цар Російської імперії Микола Другий. Та двері костелу недовго були розкриті для парафіян, та й не всі задуми Городецького були виконані. Спершу не вистачало грошей, потім прийшла радянська влада, настоятеля було вислано на Соловки, а храм був спустошений. Цілим залишилося лише молитовне звернення до Божої Матері. Під твою милість прибігаємо, Богородице Діво. Відновлення служб Божих сталося вже у незалежній Україні. Зараз під одним дахом співіснують костел Святого Миколая та дім органної музики. Орган в цьому храмі один з найкращих у світі, але розташований він не на хорах, а в алтарі, як на сцені, не тільки для богослужінь, а й для концертів. З італійського міста Барі, де спочиває Святий Миколай, для вірян костелу було привезено миро від його мощей та часточку мощей, до яких можна прикластися на свята. Цікавий факт, що у перенесенні святих останків з мір Лікійських в Барі ще в одинадцятому столітті брали участь київські князі.
Ціле своє життя, власне, він присвятив доброчинності, допомозі іншим. І ось коли ми говоримо, знаєте, от це унікальне, унікальне. Ми так мало про нього знаємо, але так він вшанований. Але найбільше нас, власне, підкорює і найбільше нас захоплює його добре серце.
Якщо в інтернеті зробити запит «Храм Святого Миколая», одразу ж з'явиться величезний список переліків храмів у всіх країнах світу. Спробуйте. Саме Святий Миколай став улюбленцем дітей і прототипом різдвяних Санта-Клаусів, Санта-Ніколасів та інших добрих дідусів. Він став не тільки християнським святим, став народним улюбленцем. До нього звертаються і прості, і заможні, молоді, і старі. Святий Миколай, допоможи на новій роботі. Святий Отче Миколай, збережи сім'ю. Миколай Чудотворець, молю, дай здоров'я. Написано в одній храмовій книзі. День Святого Миколая – одне із великих свят року, на яке чекають особливо діти. І чекають не тільки подарунків, але й світла, добра, любові і, найголовніше, здійснення бажань. Стародавня українська колядка «Хто Миколая любить», якщо її уважно слухати, то якраз і молить Святого Миколая Блага для країни. Про що просимо його і ми.
Ой, проси долі для України, ой, нехай стане із руїни, доля щастя найвитає, в славі волі хай сіяє Миколаю.